Привіт, друзі! Чому недостатньо просто читати і знати Біблію? Приклад – це Микита Хрущов, який з дитинства там з бабусею читав, вивчав Біблію, але потім він став автором такої фрази, що в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році він покаже по телевізору останнього віруючого в Радянському Союзі, чого, звісно, не відбулося. Ось, тобто просто читати Біблію недостатньо. І дуже часто саме просто читання Біблії призводить до того, що люди ну, знають Біблію, але вони беруть її і використовують для того, щоб виправдовувати свої гріхи. А коли люди виправдовують свої гріхи Біблією, тоді вони спотворюють Слово Боже. Вони вже вірять не в істину, якою є Біблія, а вони вірять в брехню. А за брехнею завжди приходить війна, завжди приходить смерть, завжди приходить мамона, пекло, страждання. Ось це те, що ми бачимо сьогодні. Тому наше завдання – це міняти своє життя і міняти себе під Слово Боже, а не використовувати Біблію для того, щоб виправдовувати якісь свої гріхи чи слабкості. Підписуйтесь, друзі, і до нових зустрічей!